Україна здивувала мене. Три речі, які мені вразили найбільше.
え、でもあれじゃないスマホして子供に浸して、子供にじゃないですか。
Кожного дня соромно записувати відео моєю поганою українською.
ああ、時間。
Окей, давай. Перше.
めちゃめちゃ食うよ。
Люди в Україні дуже дружні. Коли я питав дорогу, мене не тільки пояснювали, а навіть проводили до місця. Якщо щось траплялося, допомагали навіть незнайомі люди.
I'm just gonna っていうのが
У місті, у барі до мене часто підходили і починали говорити. В Японії це майже неможливо.
で、この
それは何ですかね。
Друге, електронні послуги дуже
でも、見ていただいて、あ、そう、
розвинені.
ご主人です
Багато хто думає, що Tokyo – це суперсучасно,
別に出てきたでか
一人がですね。
ら別に、
але ні. Пошта, нова пошта зручніша, ніж пошта у Tokyo.
とりあえず次や。
Підключити мобільний,
あの人いつまでフォローしてる
заплатити рахунок і зробити переказ.
僕の方が早く出るんですよ。
В Україні
多分ほとんど出かけてないんじゃない
クラブ。
набагато
何やってんすか、マジ。
швидше і легше.
でも昨日、俺も帰ってこなかった。
Думаю, люди поїдуть жити в
クラブ行ったんです
俺どこなかったんだよ。
Tokyo, здивуються, наскільки там все незручно.
か？持って帰ってないですね、さすがに。
どうかね、
Третє,
は
どうなのかなと。
навіть під час війни життя триває.
い。あ、え
Я приїхав в Україну через 5 днів після початку війни.
投稿するやつですね。僕らめちゃめちゃ言ってるけど。 <laughs> 下ネタとか。
Тоді була надзвичайна ситуація. Але навіть у найважчі моменти суспільство працювало. Це мене дуже вразило. Люди мають величезну силу і енергію. Ось такі три речі мене найбільше здивували в Україні. Якщо цікаво щось ще з погляду японця, пишіть у коментарях. Слава Україні!